Яка, на твою думку, найважливіша річ для українського суспільства зараз?
Прийняття. Прийняття себе, людей, нашої історії, нашого сьогодення, що це з нами відбувається. Все, ми маємо перестати повертатися лицем назад. Не забути наше минуле, а намагатися його знову і знову повернути.
Угу.
Потрібно відпустити, прийняти, що у нас нове життя, майбутнє, прийняти себе, зміни свої, людей, які нас оточують, і зміни країни. Життя продовжується, не дивлячись ні на що. І це доказ, одна із історій в моїй книжці буде про те, як Роботино не існує. Те, що там зараз говорять про це, називають назву цього села, це просто крапочка на мапі. І назва, яку хтось озвучує, тому що знає її або в якомусь контексті.
Угу.
Там взагалі тепер нічого немає.
Там вже навіть руїн, мабуть, немає.
Так, і тим саме кожен ранок на сході сонця досі співає півень. Я чула його тоді, коли там була.